І всім привіт! Ви на каналі Володя Дакус. І сьогодні ми знімаємо карту "Попробуй умереть". З нами Даня.
Всім привіт!
Ну і Даню, вибачте, не буде трошки добре чути, бо в мене мікрофон, а Даня трохи далеко. Ну, тому давайте якось так.
Що Володя нас?
Давай заходимо, Дань. Ти до мене під'єднуєшся, окей? Так, Даня до мене заходиться. Try to D. Ого! Що такий толстий?
Чекай мене, чи
Ой.
стрибну?
Я. Во. Все, погнав, Дань.
Чекай, чекай.
Це, ой, я вже стрибнув. Ну, це саме найлегше. Дира просто. Kill brick.
Ну, все.
Кубик, до якого ти торкнешся, і буде че. Ну, ми з Дані йдемо уверенно. Так, ну треба достати його, ну я.
Є.
Треба присунути.
Це не сонець, а ні.
Не можу достати. Може, з розбігу?
Є.
Є. От завжди, коли ти в тайконах там, ти, ти зразу блін, блін, от е, в дроперах ти блін, а, по, а тут а, треба ось так рухатись біля нього. Хоп, хоп, хоп. Хоп, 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 хоп. О!
Чи як?
Так, мені ще треба трошки.
О.
Є.
Як ми Володя ліза.
Так. Ой-ой-ой. Ну, я надію, що я якось зможу. Давай, я Даню пропущу. Чи мене? Чи мене? Пропускаємо.
Є.
Ай-яй-яй.
Є.
Є, Даня є. Я знаю як. Все, я з першого разу. Просто. З першого лиця треба було. І все. Все, я це не знаю. Петля урону. А, треба декілька раз. Це мене доведе. Ну, не, воно мене що зносить? Зносить, зносить. Може, коли ми стрибаємо, тоді воно зносить?
Ой, мені два.
Оба. Оба. Не знаю, до кінця. Напевне. Ну, треба до кінця, походу. Та Даня, блін. А прикинь, застрибнути на нього. Все, зараз буде. О, і фінальний. Все, фінальний в мене є.
Чекай мене, бо я мені.
Раз.
Окей.
І останній.
Так, вибачте, я просто поклав на паузу, щоб почекати на Даню.
Все. Ні, це фіналка, фіналка.
Рівень сім. Торговий автомат.
Є.
Давай, Дань, я...
А воно мене зносить чи ні?
Ну, воно має зносити. Так. Канал, торговий автомат. Що може бути?
О, треба червоний.
Так, почекай, червоний.
Один.
Один червоний. Один.
Я нажала один.
А, ну та.
Не знаю. А,
Найдіть. Е, не поняв, що з першого лиця. У тебе теж з першого лиця? Рівень. Найди. Кірп... Ну, кирпич, як це?
розділяємо.
По-українськи? Цегл... Цеглина.
Цегли.
А як? Де тут можна зайти? Дивись, тут нема.
Я просто тупо круг пройшов.
О! Щось тут, а? Ні, я теж круг пройшов тупо.
Опа.
Та йошкін, ти дівка тупа! Ой. Коротше, я не знаю, де це може бути цей, ця цеглинка. Може, щось тут. Тут щось є, точно. Або сюди. Ова. Сюди. Так, де є? Де інша штука? Так, де вона? Це. Во. Ова.
Ну куди я паду?
Ова. Далі об це. Об це. Фух. Ответственный момент. Ну все, я знайшов. В. Е, тут немає.
А я? Де ти?
Е, тут там нема, там нема.
А я...
Ну, Дань, ну твої ставки, де це може бути? Тут може бути де угодно. Во! Блін. Треба декілька раз. Ну, ви побачили, де воно, можете зараз після перегляду цього відео е, зайти і теж попробувати пройти. Во. Видно, як щось ось це от таке червоне.
Я?
Бачу теж. Може,
Коротше, дивіться, коли ми прийдемо, тоді цей, включимо камеру. Все, підписники, ми на кінець прийшли, це десь затримало нас трохи навіть часу. І далі рівень дев'ять оббі. Так, Даня, відійди. Ну.
зроби щось?
Так відійди! Так, як це оббі, звичайно, пройти? Хм. Так, ну, Дань, ти якось думаєш?
Є.
Тобто, чи ми якось думаємо?
Там.
Що кубик не рухається? А це що таке? Ова. От на комп'ютері це важко.
О, рухнувся.
На комп'ютері зразу вам скажу, що це важче в два рази, ніж на планшеті.
Не.
Є?
Рухнувся. Майже.
Ай. Коротше, коли ми прийдемо, включимо, бо це просто... Так, друзі, ну я зараз ледве-ледве пройшов і стрибаю сюди. Хоба, і все. Я зробив кіл. Чекаємо на Даню. Так, е, друзі, ну зараз ми будемо пробувати далі пройти. Даня, на жаль, поки що то там кубик не рухається, ну самі попробуйте зайти. Ну, п'ять хвилин побудьте, якщо зможете, то я не розумію, які вам, як вам пощастило. А я поки що пробую зайти у менше отверстие. Ну, знов так само, така сама тактика. Е, щось не дуже.
Та рухнувся.
Ось так. І йдемо в бік. Оба! Оба! Є!
Рухнувся, рухнувся.
Рухнувся?
Так.
Кубик є. Все, і чекаємо на Даню. Так, друзі, ну а ми зараз там.
Що тут?
Я зараз Даню ось тут, а тут. А що це за гра?
Ти де?
Зеркальна ігра.
А ти де? Я тебе не бачу.
Во.
Не бачиш? Мене щось зависло, я не бачу.
Так. Так, тут дзеркало.
Що робити?
Не знаю, якась дзеркальна гра. Фіг знаю. Якось треба кік- кільнутись.
А там якесь дзеркало.
А вот там тут і кубик червоний.
Ну, а дзеркало я не продає пройти.
Не знаю. Так, ну, Даня. Е. Дзеркальна. А, цей надпись мі. Все, понял. Давай.
Та Йошкін, Матрьошкін, ми попро... Ми самі перші! І зразу ці всі комарі, ці всі люди ненормальні зразу сюди. Де ця штука?
Тут щось є теж.
А там з іншої сторони просто. Оп, оп.
Та що ти?
Ай. Ага. Треба сюди стрибнути. Типа он туди. Е-е.
А як?
От іменно. Ну, коротше, я думаю, якщо ви наберете лайки та перегляди, то ми продовжимо грати, бо це нерви їсть так дуже. З вами був я, Володя, Даня, всім пока-пока!